Вітаю вас, друзі! Намалюємо різнокольорову веселку. Швиденько готуйте фарби, пензлі, палітру і будемо малювати. На палітру викладаю перший колір веселки червоний, пласким пензликом малюємо дугу. Другий колір помаранчевий, оранжевий. Проводимо лінії сміливо, впевнено. За помаранчевим далі йде жовтий, теплий сонячний колір, а за ним зелений. Одна дуга під іншою, як кольорові стрічки-сестрички. А наступний колір голубий, як небо, як чиста вода, як волошки та васильки. Далі йде синій, як море. І останній колір фіолетовий. Подивіться, яка різнобарвна, різнокольорова веселка. Запам'ятайте кольори веселки. Намалюємо галявину, а на ній будуть розквітати, проростати чудові квіти. Веселка з'являється після дощику. Дуже часто це буває літом, коли йдуть теплі літні дощики. Намалюйте квіти різні, які забажаєте. Не забудьте про зелену шовкову травичку. Намалюємо ромашки і тюльпани, і волошки, і кульбабки, і колокольчики. Скільки різних квітів росте на лугу. Пригадайте, які комахи прилітають в гості квітам. Пригадайте, хто може ховатися в траві. Так, це мурахи, жуки, равлики, сороконіжки. А до квітів наших прилетають метелики, бджілки, джмелі. Літають і весело гудуть, п'ють нектар, збирають мед, ходять один до одного в гості, займаються важливими справами. Над нашою веселкою пливуть легенькі білі хмаринки. Ось який чудовий малюнок ми сьогодні з вами намалювали.
Якщо вам сподобалась наша зустріч, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші зустрічі. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!